Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про політику, яку Сполучені Штати Америки проводять в Центральній Азії. Ця політика опосередковано вигідна Україні. Чому? Тому що вона фактично спрямована витісненню Росії з цього регіону. Ну і там є певне протистояння Китаю, звісно, але про це трошки згодом. І підриває взагалі здатність Росії вважати себе якоюсь реальною там геополітичною силою, змушує Росію нервувати і, ну, сподіваємося, робити якісь дурниці. Зрозуміло, що вона не має станом на зараз якогось прямого, власне, впливу на завершення війни, хоча деякі заяви, які робили і роблять лідери цих центральноазійських країн, вони, в принципі, спрямовані в бік от реалізації цієї ідеї Трампа про завершення війни по тій лінії розмежування, яка є станом на сьогодні по лінії фронту. Ну і це змушує Росію в тому числі задумуватися, наскільки вона може мати союзників, які раніше виступали там на її боці і підтримували навіть іноді, хай і не прямо, певні ініціативи, в тому числі щодо завершення війни. В цілому Трампу треба тут, мабуть, віддати належне. Я не думаю, що мова йде про якусь прям глобальну стратегію, яка в нього десь там виписана, хоча йому готували подібні матеріали. Проблема в тому, що він просто не завжди слідує тому, що, власне, підготовлено, але якийсь там загальний план, загальна мета в нього є. Вона спрямована на те, що треба десь послабити Китай і десь треба послабити, так би мовити, Росію і посилити, відповідно, присутність Сполучених Штатів, передусім за рахунок не військових якихось механізмів, а економічних. І саме це ми побачили в контексті Центральної Азії. Що відбулося? Трамп провів в Білому домі нещодавно зустріч з лідерами Казахстану, Киргизстану, Туркменістану, Узбекистану і Таджикистану. Привід був дуже простий, є такий формат S5+1, і 10 років йому виповнилося. Ну і відповідно через цей саміт Вашингтон спробував якби розширити свій вплив у Центральній Азії і відповідно послабити позиції Москви. Москва взагалі вважає ці території своєю вотчиною, хоч там вона вже давно змагається з Китаєм, але змагання з Китаєм Москва визнати не може, тому що це удар по її амбіціям. А от змагання зі Сполученими Штатами, воно вже зовсім по-іншому тут виглядає. Так от, відбулася ця зустріч, і за підсумками цього саміту сторони підписали низку економічних угод, які спрямовані на поглиблення співпраці зі Сполученими Штатами Америки з одного боку, і з іншого боку, скорочення залежності регіону від Росії. Ну от, наприклад, Узбекістан підписав угоду про інвестиції в США на суму 100 мільярдів доларів впродовж 10 років.
які будуть охоплювати сектори видобутку корисних копалин, авіації, виробництво автозапчастин і так далі. Тут, правда, питання, як Узбекистан планує це робити, якщо в них там ВВП трошки більше 100 мільярдів, але тим не менше. Угода є. Трамп може сказати, що він залишається найкращим укладачем угод, і навіть Узбекистан готовий інвестувати 100 мільярдів. Казахстан дозволив американській компанії Cove Capital розробляти родовище вольфраму і зобов'язався придбати чіпи штучного інтелекту NVIDIA на 2 мільярди доларів. Авіакомпанії Казахстану, Узбекистану і Таджикистану домовилися про закупівлю до 37 літаків Boeing. Ну і також обговорювалося питання закупівлі сільськогосподарської техніки John Deere на мільярди доларів. Ну, як ми бачимо, достатньо така серйозна історія, грошова історія, вона вигідна обом сторонам. Очевидно, що ці гроші не відразу будуть кудись там іти, хоча закупівля якоїсь там техніки, в принципі, вона в режимі нон-стоп завжди відбувається. Водночас президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв заявив, що Сполучені Штати мають повне право, дивіться, повне право на присутність у Центральній Азії, чітко демонструючи прагнення регіону диверсифікувати партнерів і зменшити залежність від Росії. Ну, тут треба взагалі ще зазначити, що товарообіг між цими країнами Центральної Азії і Росією падає. Наприклад, в 2024 році він склав 45 мільярдів, а з Китаєм майже, більше ніж в два рази, 94,8 мільярдів доларів. І тут взагалі Москва поступово втрачає своє економічне домінування. Ну, а от обсяг торгівлі з США за той самий період зріс до 4,2 мільярдів доларів, і це вдвічі більше, ніж 5 років тому. Ну, зрозуміло, що цифри поки що вони не співставні. Ну, зрозуміло, що у росіян поки товарообіг там в 10 разів більше, але тут треба розуміти, що ця історія працює в два боки. З одного боку, якщо у американців зростає, у росіян, відповідно, падає. І тому розрив скорочується швидше, по суті, подвійними темпами. І видно, що Росії зараз складно щось таке екстраординарно нове запропонувати країнам Центральної Азії з двох причин. По-перше, вони самі, росіяни, тотально залежні від Китаю, як і, в принципі, ці країни починають від Китаю залежати, причому не лише економічно, але й політично. І по-друге, ну, тобто Росія не може нічого запропонувати. І по-друге, Росія зав'язла у війні проти України. Відповідно, в них набагато менше зараз можливостей займатися якоюсь активною дипломатією, займатися якоюсь активною політикою. Ну, доходить до того, що Казахстан дуже довільно, так би мовити, трактує взагалі цю війну, робить певні такі заяви, які дуже не подобаються Кремлю і російським пропагандистам, які навіть там кричали нещодавно, що Казахстан треба примусити, згадати, нагадати, натиснути, ледь не захопити частину території. Ну, в них постійно таке загострення трапляється, але вона пов'язана з тим, що Казахстан дійсно проводить незалежну політику і, ну, намагається балансувати між Росією і Китаєм, а тепер ще й долучає Сполучені Штати, тому що, в принципі, в трикутнику так би мовити, балансувати набагато простіше. Є більше акторів, тобто гравців, і ти можеш грати на певних протиріччях і таким чином якби посилювати свої позиції. Ну і от ми бачимо, що в принципі політика Трампа, яку він проводив ще під час своєї першої каденції, вона спрямована на зміцнення відносин з державами, які десятиліттями були в орбіті Кремля. Але американський вплив останнім часом стрімко почав зростати, і, до речі, сталося це після того, як в серпні підписали мирну декларацію між Вірменією і Азербайджаном, власне, у Вашингтоні. І це була дуже показова така історія, коли, по суті, Трамп перехопив, так би мовити, по суті, ініціативу, і він вийшов на фінальний етап вже завершення цієї війни, що дало йому можливість приписати собі всі лаври переможця. Хоча, давайте відверто, Штати до цього дуже-дуже незначні зусилля доклали. Але ж історія пам'ятає тих, хто був останній, хто дуже гарно робив ці заяви і хто мав дуже гарну картинку. А у Трампа із заявами, і з картинкою все, в принципі, непогано. І тому, коли він провів такі бесіди з представниками цих центральноазійських країн, він, очевидно, послав не дуже приємний сигнал як Росії, так і Китаю. Китай за цим теж дивиться не дуже так з задоволенням, але ну нічого вдіяти не може, тому що ну немає поки такого впливу Китаю навіть в цьому регіоні, щоб змушувати ці країни відмовлятися від будь-якої співпраці з Вашингтоном. Але Китай тут набагато впевненіше себе почуває, тому що він розуміє, що така залежність регіону від торгівлі з ним, ну майже 100 мільярдів доларів, навряд чи буде подолана в найближчий час зі сторони Сполучених Штатів. Плюс Китай фізично в регіоні присутній. Фізично, да? І ми тут можемо згадати заяву, в тому числі Сі Цзіньпіня, яку він робив в минулому році. Дуже показовий момент у відповідь на істерику російських пропагандистів, що Китай є вірним товаришем і партнером Казахстану і готовий в будь-який спосіб, в тому числі військовою силою, гарантувати територіальну цілісність і суверенітет цієї країни. Це була відповідь, власне, росіянам, і росіяни після цього відразу притихли. Тому Китая ця історія менше зачіпає, а от по Росії б'є і б'є достатньо серйозно. Тим більше, як я вже казав, деякі з цих країн починають говорити про те, що от ідея з завершенням війни, вона є правильною. Токаєв взагалі там наспівав дифирамбів Трампу і сказав, що історія от з перемир'ям по лінії фронту – це крута історія. Він там, звісно, і приємне трошки зробив Росії, сказав, що це типу зі сторони Путіна, якби, можливо, якісь там компроміси і так далі. Але тут важливі не слова. Важливо, що оця теза Трампа, яку на сьогоднішній день поділяє Україна, тому що ми теж виступаємо за припинення бойових дій по лінії розмежування з подальшим якимось там політичним, скажімо, врегулюванням, вона, ну, знов-таки змушує Росію більше задуматися про те, що все менше і менше залишається країн, які говорять, що Росія вправі робити те, що вона робить. Ну, Казахстан і раніше такого не казав. Токаєв взагалі та людина, яка прямо в очі Путіну сказала, що ми не визнавали і не визнаємо так звані ДНР, ЛНР і Крим.
І це було ще до початку повномасштабної війни. І тут він, в принципі, послідовний. Але отаке підштовхування з боку і цих країн Росії до завершення війни, воно є, в принципі, дуже показовим. Плюс не забуваємо, що зараз між Росією і цими країнами є проблеми, пов'язані з мігрантами, є інші якісь там проблеми, які стосуються розвитку цих взаємовідносин, і тому Росія тут і надалі буде втрачати. Ну, Сполученим Штатам можна тільки побажати успіху в тому плані, що, звісно, вони забезпечують виключно свій національний інтерес, вони думають про бізнес, вони думають про рідкоземельні метали і так далі. Але якщо це хай і в такий непрямий спосіб шкодить Росії, ну, для нас це, безумовно, є певним плюсом. Ну, а частині російської еліти слід задуматися над тим, що війна проти України, яку вони ніколи не зможуть виграти і домогтися того, чого вони хочуть домогтися, з кожним днем просто все більше і більше перетворює Росію навіть вже не на регіональну якусь потугу, а на заштатну абсолютно державу, на думку якої не будуть звертати увагу сусіди, навіть ті, які раніше за першим отаким, знаєте, сигналом бігли до Кремля і готові були цілувати руку Путіну. Тепер в них поступово з'являються нові політичні господарі, і вони не в Росії. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!